Всім привіт! Вітаю вас на каналі tachome. В сьогоднішньому відео хочу вам показати такі комплекти, як Disney, це підліткові комплекти. Ось перший комплект будемо з вами дивитись, це LOL. Також Disney, зараз покажу, як він виглядає. Ось така поверхнева упаковка йде. Далі сам комплект запакований ось в таку коробочку. Тут вказано фірма ТАЧ. Ось так вона відкривається. Зараз будемо переходити до цього комплекту. Спочатку покажу ось це ліцензована колекція. Ось так, такий малюночок ближче. Розмір це односпальний. Зараз буду відкривати і показувати. Так, дивимось. В складі в нас наволочка, одна штука, в підліткових одна наволочка. Ось такий малюнок гарний. З однієї сторони ось так, інша частина ось така. Так. Це така наволочка. Тепер давайте я вам покажу, як виглядає підковдра. Підковдра з малюнком. Ось гудзики видно також. Це дуже, дуже зручно. Ось гудзики. Подвійна підковдра. З однієї сторони вона з малюнком, інша сторона, зараз я відкрию. Інша сторона ось така. Ось вона, це внутрішня частина. Ось внутрішня частина. Тут також намальовано LOL. Ось вони. Дуже якісно зроблений комплект. Тут фарба, яка не буде втрачати свій колір і малюнок, незалежності від скільки буде в пранні. Ну, якщо правильно, звісно, слідкувати всім правилам прання. Тобто не додавати, ось так написано, не додавати там засоби, які відбілюють. Тут LOL, назва, ось видно. Так, це в нас підковдра. І тепер давайте я вам покажу простирадло. Простирадло на резинці. Ось воно таке саме, як внутрішня частина підковдри. Ось резиночка. Дивимось. Ось 100 на 200 і там запас по 25 см, щоб можна було натягнути на матрас. Ось такий гарний яскравий комплект. Ось він. Ще раз показую картиночку. Ось так виглядає.